Всім привіт! Сьогодні, значить, в мене купа відправлень, посилок. Але відео буде про ремонт. Тобто, така мені прийшла посилочка на ремонт. Зараз ми її відкриємо. Я вже знаю, що це. Тут потрібно, як сказав клієнт, точніше, тут необхідно подивитися, можливо, замінити батареї. Ну, цим ми зараз займемося. Ще мені приїхало два відправлення. Не з групових покупок, а з поодиночних. Зараз подивимося, що у нас тут приїхало. Приїхали недорогі щупи до тестера простенького. Ціну я прикріплю. Навіть не пам'ятаю, по чому замовляв. І ще одне відправлення. Це приїхали клеми типу банан. Це теж мені потрібно. Ось такі відправлення. Так, ну що ж, зараз приступимо до нашої діагностики і ремонту. Тобто він сказав, що тут потрібно перепакувати батареї, але ще протестувати. До речі, так запаковано і папирочку, і коробку нової пошти. UPS чомусь змотаний білою ізолентою. Так, зараз ми кабеля достанемо. Це ми будемо діагностувати, це відкладемо в сторону. Так, меню UPS. Ага. Зразу бачу, що був він відкритий. Не защелкнутий добре корпус. Зараз ми приберемо лезо. Можливо, тут не тільки заміна батарей. Так, дивимося візуально. Конденсатори стоять рідні, але не вздуті. Тут теж нічого не вздуте. Батарея вимкнута. Це 4S1P. PoE підключений конденсатор. Ну, ніби візуально нічого не видно. Зараз ми попробуємо заміряти напругу на батареї. І батареї це рідні йдуть, тобто не міняні. Так, якщо я не помиляюся, то тут ніби 1800 має бути міліампер.
LR18665 Escape 1188 1800. Ще з рідними. Тобто все рідне, тобто нічого не замінювалося. Ще навіть в клеєві. Так. Візьмемо найпростіший тестер. Швидше працює. Так. Заміряємо напругу. Я, напевне, ось так підвину. Так, перша ячейка по нулях. Так, по нулях. Ще ось ця ячейка третя. 0304. Так, це у нас ось це заміряємо. 0506. 003 004. <clears throat> Батареям, скоріше всього, прийшов капець. Але чому розряджені в нуль, не можу сказати, поки ми їх відкладемо. Так, підключимо наш Mini UPS. Це я розмотаю ці ізоленти. Це після них така ліпка фігня залишається. Ну, я рахую, що краще вже взяти стяжку, тому що от пальці зараз теж всі липкі. Якщо потрібно так зафіксувати. Більше біла ізолента, та, що мені попадалась, це вона вся така не зовсім якісна. Так, зараз ми це протремо, то незручно працювати, коли все до пальців липне. Так, підключаємо зараз в розетку. Так, підключаємо живлення. От, Mini UPS засвітився. І зараз замірюємо контрольні напруги. Тобто тут є точки 5 вольт, 12 вольт. Можна їх заміряти. Так, тут теж не все в порядку. Mini UPS показує, що він ніби заряджається. Зараз візьмемо саме краще ось так. Так, це 5-вольтова шина. 5,22 видає.
12.06.07 видає. І тут 9 вольтова. 9,34 видає. Mini UPS робочий, просто на ньому, скоріше всього, що вийшли з ладу в нуль батарейки, так як і мені казав клієнт, що вийшли з ладу акумулятори, потрібно замінити. Взяв я на перепайку ось такі. Ємність в районі 3000 mAh. Якщо ось таку сфокусувати. MH 12210, NCR 18650 GA. Такі досить непогані. Так, будемо їх перепаювати. Процес перепайки акумуляторів я вже, в принципі, мільйон раз показував. Тут вони просто послідовно з'єднуються і на контрольних точках, тобто плюс до мінус, плюс, мінус, мінус плюсом, мінус плюсом, мінус плюсом і мінус плюсом. Тобто 4 акумулятора паралель, це я просто п'ятий достав автоматично. Ми їх замінимо, встановимо і перевіримо, протестуємо цей Mini UPS. До речі, зараз ще замірюю робочі температури, бо в мене попередньо був Mini UPS на ремонті. Там була проблема з цими мікроконтролерами, вони дуже грілися. Так, от зараз декілька хвилин пропрацювало. І замірюємо робочу температуру. Робоча температура мікрухи 25,6. 25,7, 26,3. Ну, так повільно нагрівається, але це, ну, в межах нормальної температури. На тих було там більше сотки. 26, 26, 26. Ключі на виході з трансформатора трошки більше мають, в районі там 29. Трансформатор 27, високовольтний конденсатор. Ну, все в межах норми. Ось тут трошки мікруха більше температури має до 40. 32, 27. Це нормальна робоча температура. Так, чим, до речі, зручний пірометр, що тут затискаєш клавішу, він показує температуру, коли переводиш, він відразу фіксує збільшення. От 41, 27, 26, тут на холодному. І от там. Такого плану. Горить індикатор скан. Я теж залишу на нього посилання. От з такого плану. Aneng TH201. Дуже зручний. Ну, мені якраз зручно ним користуватися для таких задач. Так, ну що ж, зараз буду або відео поставлю на прискорення, або обріжу і буду перепаковувати акумулятори. Так, запаяю акумулятори, так як були. Червоний плюс, чорний мінус, сірий центральний і два білих, два проміжуточних. Тобто один білий це між плюсом і мінусом, плюс, мінус першої плюс другої, а другий мінус третьої плюс четвертої. Так, зараз ми поставимо. А, до речі, поставимо. Але я ще замірюю напругу на акумуляторі, що воно видає. Так, заміряємо крайні точки. 16,4. Це по 4,1 на акумуляторі. 12,3, 8,8, 4,1. Так, підключаємо акумулятори до міні-упса. Ну, він після підключення акумуляторів може не стартувати, бо там є така річ в прошивці. Так, це ми загнемо. От. Пішов заряд. Зараз ми, до речі, заміряємо. 16,40, 16,41, 42. Ну, типу, щось там заряджається. Так, тепер відключаємо живлення. Підключаємо, відповідно, знов 5-вольтову шину. Перевіряємо напругу. 5,22. 12 вольтова. 12,07, 08. І 9 вольтова 9,35. Так, от і все. Mini UPS працює. Заперечень немає, акумулятори замінені. Думаю, прослужить. Тим більше, що ємність тут в районі 3000, ну, беремо середнє 3000. Тобто 12 ампер годин, якщо я не помиляюсь, то ці були 1188, це 1800. Тобто по 1200 мА на акумуляторі. Це 4000, десь більше буде ємність. От такого плану. Все. Був такий простенький ремонтик. Ну, як кажуть, ще людям послужить. Всім, кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, пишіть коментарі, що не сподобалось. Ну і незабаром будуть нові відео.